Лисиця та заєць. Жили собі лисиця та заєць. У лисиці була хатинка крижана, а в зайця луб'яна. Прийшла весна красна, у лисиці хатинка розтанула, а в зайця стоїть собі, як і раніше. Лисиця попросилась до зайця та й вигнала його. Іде заєць та плаче, аж тут назустріч йому собаки. Гав-гав, чого це ти, зайчику, плачеш? Як же мені не плакати? Була в мене хатинка луб'яна, а в лисиці крижана. Вона попросилась до мене та й мене же вигнала. Не плач, зайчику, ми її виженемо. Підійшли вони до хатинки. Гав-гав, а йди но, лисице, геть. А вона їм із печі: як вискочу, як вистрибну, полетять клапті по всіх закутках. Полякались собаки та й утекли. Заєць знову йде та плаче, а назустріч йому ведмідь. Чого це ти, зайчику, плачеш? Як же мені не плакати? Була в мене хатинка луб'яна, а в лисиці крижана. Вона попросилась до мене та мене же вигнала. Не плач, зайчику, каже ведмідь, я її вижену. Підійшли вони до хатинки, а йди но, лисице, геть. А вона з печі: як вискочу, як вистрибну, полетять клапті по всіх закутках. Ведмідь злякався й утік. Іде знову заєць плаче, а назустріч йому бугай. Чого це ти, зайчику, плачеш? Як же мені не плакати? Була в мене хатинка луб'яна, в лисиці крижана. Вона попросилась до мене та й мене ж вигнала. Ходімо, я її вижену. Підійшли вони до хатинки, а йди но, лисице, геть. А та з печі: як вискочу, як вистрибну, полетять клапті по всіх закутках. Бугай злякався й утік. Іде знову заєць плаче. Аж тут назустріч йому півник із косою. Кукаріку, чого це ти, зайчику, плачеш? Як же мені не плакати? Була в мене хатинка луб'яна, в лисиці крижана. Вона попросилась до мене та й мене ж вигнала. Ходімо, я її вижену. Ой ні, не виженеш. Собаки гнали, не вигнали, ведмідь гнав, не вигнав, бугай гнав, не вигнав. А й ти не виженеш. От підійшли вони до хатинки, а півник як гукне: Кукаріку, несу косу на плечі, прошу лисицю посічи, а йди но, лисице, геть. А вона почула, злякалась та й каже: взуваюся.
Півник знову: "Кукаріку, несу косу на плечі, прошу лисицю по січі, а йди но, лисице, геть". Лисиця знову каже: "Одягаюся". Півник знову: "Кукаріку, несу косу на плечі, прошу лисицю по січі, а йди но, лисице, геть". Лисиця зовсім злякалась та й каже: "Біжу, біжу". Вискочила тоді лисиця з хатинки, спотикаючись, та й побігла світ за очі. А півник із зайчиком стали жити поживати та й добра наживати.